Доброго дня, шановні телеглядачі. Прийшла друга річниця активної війни і 10-та річниця з того часу, як сусідня країна хоче нас поработити і знищити. 105 років тому Україна отримала незалежність. І так сталося, що із-за владних суперечок ця незалежність була втрачена. Пройшло 100 років, а історія нас не учить, тому що все повторюється знову. Замість того, щоб об'єднатися і дати відсіч ворогу, іде боротьба за владу. І якби не волонтери, то важко сказати, що вже могло би статися. Рік тому я взяв інтерв'ю у свого друга і однодумця Віктора Пивовара, мешканця міста Харків, який свого часу був технічним директором Харківського тракторного заводу. Ми розмовляли про те, чому війна почалася і коли вона закінчиться. Пройшов рік, а питання залишаються ті ж самі. Що ти скажеш з цього приводу?
Та що я скажу, що простіше не стало, важко, країні важко, не достає ресурсів, впевненої перемоги, ну, військової перемоги. Але, ну, надія залишається і надія на наших партнерів. Потрошку якось начебто відроджується і наша вітчизняна промисловість військового направлення, та й взагалі промисловість. Але, ну, мені здається, результати могли б бути набагато кращі, якби, ну, якось до цього відносилися, ну, більш державницьки. Мимо економіки йдуть гроші, кудись вони втікають, і не вкладаються як потрібно, але це ж, сидячи в погрібі в своєму, воно видно по-своєму. Ресурси отримаємо, потрібні нам, перебудуємось в обороні, в нападі і наблизимо цю перемогу, коли вона станеться, надіюся, в цьому році все-таки ми зможемо. Побажання, щоб, ну, якнайшвидше почалися якісь негативні процеси згубні для Росії, бо, ну, на це велика надія. Наші наступальні операції збільшувалися, наближали цей розпад. Бо те, що останніми днями відбувається, це підриву нафтопереробних заводів, це дуже позитивні випадки, і вони стримують їхні можливості росіян в наступі і в обороні, ну, взагалі в військових діях. Тому я, ну, надіюся і бажаю, щоб таких випадків стало побільше. А також енергоструктура їхня, щоб страждала, це також відбувається. Це все, з моєї точки зору, наближає нашу перемогу. І надіємось на якнайшвидшу перемогу України. Україна понад усе.
Ми переможемо.